Як ви вважаєте, що це за деталь? Думаю, з 10 тисяч, мабуть, одна людина тільки знає, що це таке. А якщо я покладу оцю деталь поруч, може, ще пару чоловік зрозуміє. Ну, не будемо ходити вокруг да около. Це завіса. Точніше, завіса прихованого монтажу. Вона у нас складна і має багато деталей. Втулки безпосередньо приварюються на коробку. Ось одна, ось верхня. Упорний підшипник обов'язково на низу повинен стояти. Центральна втулка, до неї приварюється безпосередньо скоба, яка йде на дверне полотно. Верхня втулка, ну і безпосередньо основний палець. Для чого вона робиться така складна? Тому що приховані петлі, вони не ремонтопридатні. І треба зробити так, щоб вона максимально довго у вас проіснувала. Оця наша дуга фіксується на центральній втулці. Ці втулки приварюються до коробки всередині. І вона у нас отак от працює.